Вітаємо! Ми, Рада молодих вчених Інституту проблем сучасного мистецтва Національної академії мистецтв України, об'єднуємо молодих дослідників, які активно беруть участь в науковому житті інституті, працюють над дослідженнями, публікують їх, підтримують колег, ініціюють різні події. Нам важливо створювати такий простір для обміну ідеями, взаємодії різнопланової і в цьому просторі створювати умови професійного зростання. Дякуємо за можливість поділитись діяльністю в межах проєкту книги Ради молодих вчених двадцять двадцять чотири «Кращі практики та історії визнання». Запрошую ознайомитись з нашою роботою.
Добрий день, шановні колеги. Мене звати Ковтун Катерина Андріївна. Я є аспіранткою четвертого курсу Інституту проблем сучасного мистецтва. Поле моїх наукових інтересів в сучасному мистецтві є музична культура. За чотири роки навчання на денному відділенні в Інституті проблем сучасного мистецтва мені пощастило навчатися в найкращих викладачів нашої країни. За цей час я дізналася багато цікавих і дуже корисних знань, адже викладачі давали не тільки теоретичні, а й практичні знання, які я використовувала в своїй подальшій діяльності. Саме такою сферою діяльності стала практична риторика. І саме навчання мене надихнуло створити власні авторські курси з ораторського мистецтва. За цей час мої курси відвідали тисячі студентів. Я провела як онлайн-тренінги, і мені пощастило прочитати мої авторські лекції з моєю авторською методикою для студентів. А також саме мої інтереси в полі діяльності сучасного мистецтва мене надихають створювати і музичний продукт в музичній культурі.
Вітаю! Мене звати Анна Іванюшенко, і я аспірантка Інституту проблем сучасного мистецтва Національної академії мистецтв України. Тема мого дослідження – фестиваль давньої музики у Львові як простір реконструкції культури тісно пов'язана із моєю професійною та творчою діяльністю. Саме перший фестиваль давньої музики, що відбувся у дві тисячі третьому році у Львові, надихнув мене розпочати мої дослідження у сфері історично інформованого виконавства інструментальної музики сімнадцятого-вісімнадцятого століття.
Поряд з навчанням в інституті я викладаю у Львівській національній музичній академії імені Миколи Лисенка. Я розробила навчальні програми «Практика басо-контінуо», «Клас клавесину», «Оркестр барокової капели», завдяки чому студенти мають можливість вдосконалювати свої знання в царині історично інформованого виконавства. Як солістка Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика, я є арт-директоркою ансамблю давньої музики «Терра Барокка» та членом художньої ради фестивалю давньої музики у Львові. Навчання в аспірантурі, робота над дослідженням допомагають мені у моїй педагогічній та творчій діяльності. Відкривають для мене нові професійні горизонти як викладача, науковця та культурного менеджера. Етапним для мого науково-професійного розвитку стало навчання на кафедрі історичних клавішних інструментів в Академії музики та танцю місто Страсбург в рамках академічної мобільності. Навчання в класі всесвітньо відомої професорки та клавесиністки Аліни Зільберех не лише дало можливість вдосконалити мої знання, але і відкрило нові крос-культурні перспективи розвитку історично інформованого виконавства в Україні.